Всім добрий день. Починаємо другий шматочок першої серії. Дивитись. Як ми бачимо, нам показують важке життя на цьому острові. Торфінн вимушений працювати, і, в принципі, всі вимушені працювати, щоб жити, щоб пережити зиму, яка наближається.
А, Торфіне, погодуй овець та подої корову.
Так.
Дитяча психіка живе за принципом задоволення. Хочеться гратися, хочеться фантазувати, мріяти, але середовище Ісландії жорстко нав'язує реальність. Це призводить до фрустрації. До речі, теж дуже важливий момент, шматочок відео. Птах, який може перетинати кордон, яким є море. Цей символ, певно, що звертає увагу Торфінна на його внутрішню потребу. І в чому він знайде, чим він закриє цю потребу? Фантазію про війну, про воїна? Фантазію про те, щоб перетнути море?
Полишивши Маркланд, наш корабель поплив далі на південь. Там кращі землі. Так сказали нам вітри. І тоді ми знайшли його. Новий континент. Новий світ, де ростуть фрукти і трав'янисті рівнини вкривають землю. Я назвав ту землю Я назвав ту землю Вінланд. Ну що, хлопчиська, тепер ви кращої думки про Лейфа Еріксона? Так, Лейфе, ти неймовірний. А далі? Там хтось був? Там було тепло? Те місце більше за Ісландію. Так.
А місце більше за Ісландію.
Значно більше за це місце. Там усюди росла трава.
Там усюди росла трава. Зверніть увагу.
Ми також бачили місцевих. Хоч і не зрозуміли один одного, але стали друзями. Капелюх з пір'ям та люлька – це подарунок від нього.
Він звертається до порожнечі, до потреби дітей,
Дивіться, ось він.
до достатку.
Лише справжній воїн може носити його.
Але тут також він
Ну, ви знаєте.
викликає в них хлопчачий інтерес, романтизація подорожі через море.
Круто! Що? Діти досі не сплять? Можна торкнутися?
Торс з'явився як закон.
Вибач. Я хотіла, щоб вони почули історію Лейфа.
Справжній воїн? Ти справді неймовірний.
Справжній воїн.
Розумієш? Торфіне, ти хороший хлопець. Попливеш з нами, коли виростеш. Що? Та я зараз попливу. Зараз? Але, Лейфе, щось не так.
Що? Мені терпіти, поки я виросту? Я зараз попливу.
Мій дід казав мені, що Йормуганд живе на заході та зжирає усіх, хто наближається.
Я готовий.
А за ним немає уже нічого. Тому ти й маєш зрозуміти, наскільки я гарний у своїй справі. Бачиш? Ось доказ. Я справжній воїн. Але, Лейфе, ти не воїн.
じゃないじゃん。
Що?
Ось доказ. Шляпа з пір'ями. Я справжній воїн. Для дітей в їхньому віці, коли в них одна із головних ігор — це бій на мечах або подорож морем на дракарі. <clears throat> Певно, це не символ того, що ти воїн. Символ того, що ти воїн в їхній уяві, це меч. Меч і вміння їм володіти.
Ти нічого не знаєш. Воїни бувають не тільки на полі бою. Моряки б'ються проти моря. Це ж неймовірно. Так і знав. Так. Що? Усі кажуть, що ти просто дитина з бородою.
子供だって。
Ти просто шукаєш пригод і безпорадний у битвах.
Цікаво, коли діти кажуть, що ти дитина з бородою. Ну,
Це лише твоя думка. Ось Торфінн вірить мені.
не вірить.
Ти що, хочеш сказати, що я старий, який не може битися? Ти не віриш мені? Ну, це правда, що мій батько воїн.
Хоча діти цього не говорили.
父上が戦士って本当 だけ
Але...
Це правда, що мій батько воїн.
ど。
Звертаю увагу.
Торсе! Діти думають, що я дурень! Вбий їм нарешті дисципліну!
Звернення до закону.
Гаразд, на сьогодні досить. Арі, проведи їх додому.
До авторитета, яким є воїн,
Так, Торсе. Побачимось! Бувай!
яким є мечник. І на цьому ми зупиняємось щодо перегляду цього шматку. Зустрінемось завтра.